Я ніби на пронацію беру кілограм тридцять, але мене постійно закручують, коли я борюся. Зараз покажу як. Та, та бляха-муха. Показати вправу, щоб усилити оцю боротьбу твою. Верховичок. Тобі буде потрібен блок вертикальний. Ні, не ручка. Ручка є в попередньому відео, подивися. Лямка. В процесі тренування лямку продіваємо таким чином. Від позиції, де максимально скручене зап'ястя, його підкручуємо до бороди. Можна в ізоляції з утриманням декілька секунд в кінцевій точці, а потім можна зібрано ще навіть такий рух робити. Це підключаєш трішечки бочину. Ну і не забувай за відведення. Варіант, як його тренувати, буде в наступному відео. Так що дивись мені, подивись, бо якщо не подивишся, то що потім не цей самий. Все.